Знаєте, обожнюю знімати огляди на навушники від компаній, які займаються виключно навушниками. Це Campfire Audio і це їх перші T W S, але вони все життя займаються крутими I E M і Custom I E M, тобто такі, що виключно під ваше вухо. Це американська крута компанія, і зараз ми поговоримо про новинку від них. Це Orbit. І ні, це не жвачка. Orbit дуже дешевий продукт для Campfire, бо найдешевші їх Holocene коштують шістсот п'ятдесят баксів. А ті самі Орбіти всього двісті п'ятдесят. І поки що це єдині бездротові наушники від Campfire. Коробка Орбітів дуже незвична, нагадує пакування для обручки. Навіть дивіться, в розпакованому вигляді це реально просто обручка. Отака ось. Все таке прикольне і яскраве. Там у нас наушники в кейсі, цілий комплект силіконових і пінних амбушур, кабель для зарядки і значок на одяг від Campfire Audio. Дизайн, як і все у компанії, зі своїм почерком. Кейс рублений, як і всі моделі навушників, зроблений з практичного матового пластику, випускається в одному оформленні з коричневим кейсом отут і такою бежевою кришечкою. Знизу U S B-C для зарядки, індикація стану, по центру тиснення з лого, кейс легко відкривається однією рукою, місця займає мало. Збірка еталону, нічого не скрипить і не люфтить. Це я люблю, знаєте, отут перевіряти, от бачите, все ідеально. Звук нема. Нема звуку ніякого. Відкриваючи кейс, трохи прозріваєш. Отак. О, зелений! Бо всередині салатовий салон з функціональною кнопкою по центру і індикатором заряду. Навушники не супер зручно діставати і в своїх місцях вони не ідеально сидять. Але то таке, демонструю. Ось, давайте. Опа! Ну, це я вже на, на, надрочився, знаєте, як скажуть. Коротше, спочатку було незручно, але от я день з ними походив і мені вже зручно. Плюс відкривається однією рукою. Ло-ло-ло-ло-ло. Дизайн навушників дуже схожий на Holocene та Ara, але більш зализаний. Колір повторює колір кейсу, але без салатових вставок. Якість пластику класна, в руках відчувається якісною річчю. Звуководи дуже нестандартні для T W S, але знайомі для тих, хто бачив продукцію Campfire Audio. Стильно виглядає мінімалістичне металічне лого на чашах. Це саме той випадок, коли мінімалістично, але при всьому цьому прикольно. Посадка у вухах досить нестандартна для T W S і потребує ретельного підбору амбушур, бо звуководи досить великі, а чаші не сильно ергономічної форми і особисто мої вуха ідеально не вкладалися. Але отам трошки покрутитись, взяти нормальні амбушури і буде ідеально. Для сильно активного спорту, типу там біг з перешкодами і підводні шашки, вони не підійдуть, бо все ж таки, знаєте, це не спортивна модель. Але при всьому цьому мається захист від вологи по стандарту I P X п'ять. Тобто, якщо ви там під незначний дощик потрапите чи будете пітніти в них, нічого страшного. Керування сенсорне і досить зрозуміле. Тобто ви отак їх чпокнули собі і отак. Отут Мерлін Менсон, тут у нас Бобі Аксельрод, тут у нас Тейм Імпала, тут у нас MacBook Air на ем один і все. Але мінус, знаєте який?
Нема датчиків приближення. Тобто от я, у мене музика зараз грає, і от вона далі грає. І от я в кейс вклав, а музика все одно грає. Кейс закрив, вже не грає. А так би було, зняв навушничок, музика стала на паузу і все. Хотілося б за десять тисяч гривень в таких наушниках мати датчик приближення. Але що маємо, то не маємо. Точніше, що не маємо, то маємо. Існує додаток, який слугує для оновлення прошивки, переключення еквалайзера, кастомізації сенсорного керування тощо. До речі, до айфону цього в мене навушники не вийшло підключити без додатку. Баг чи фіча я не знаю, але вчора я от спеціально встановив додаток і одразу навушники тин-тин-тин, все, працюємо, окей, бос. Було дуже дивно почути таке звучання в сучасних T W S, бо воно доросле, воно таке, знаєте, глухе, темне, бархатне таке і от таке, знаєте, якесь акцентовано стилістичне. І я не кажу, що це погано, бо для сучасних T W S це якийсь нонсенс, стилістичне звучання своїм прикрасом, аудіофільське. В T W S. Після моїх Marshall Motive A N C, які набагато прозоріші і рівніші, Orbit здаються якимись м'якими, але при всьому цьому більш цікавими і дорослішими. Не дивлячись на гулкість і трохи відкинуту середину назад, той бас і ті дзвінки дарують якийсь новий рівень experience у в T W S. Плюс звук дуже широкий і наповнений. Таке враження, що навколо інструментальний туман. Мені дуже зайшло, як тут грає Мерлін Менсон, Everyone You Know і ті самі е, Theory of a Dead Man. Але не зайшло, як грають Linkin Park, Tame Impala і, наприклад, якийсь там Кев чи Good Charlotte. А це значить, що звучання от саме жанрове і має жанрову якусь схильність. І це круто, блін, бо я в T W S ніколи такого ще, по-моєму, не зустрічав. Ну, п'ять сім, по-моєму, і щось схоже, але це клас. Ти розумієш, що це аудіофільська штука. І, до речі, вони розкриваються після шістдесяти відсотків гучності ще краще. І бас там трошки починає просідати, і звук трошки вирівнюється. І це якраз ті навушники, які дуже гучно грають. Після вісімдесяти відсотків навіть на цьому огризку я не можу слухати, бо дуже гучно, надгучно, до ста я навіть не докручував ніколи. А ось той проміжок шістдесят відсотків вісімдесят це прям ідеально для них. Це навушники для високої гучності. Підтримується кодек I P T X, якщо ваш девайс чи плеєр це підтримує, то у вас буде плюсик, зможете слухати там більше кілогерц, бітів, але насправді воно ніколи нічого так сильно не дає.
Ось так записують мікрофони Campfire Audio. До речі, такий дивний збіг обставин. Мікрофони також дуже басисті і нагадують звучання динаміків в навушниках. І в цьому є кайф. Розмовляти можна в тихій обстановці, вони собі показують просто потрясно.
Не дивлячись на компактний кейс, він може дати тридцять годин прослуховування, а самі навушники вісім з половиною години. І це прекрасний показник, підтримується швидка зарядка, плюс-мінус я перевірив, за п'ятнадцять хвилин ти можеш собі дати приблизно дві години прослуховування музики і бездротова, що також сучасно і класно. Campfire Audio Orbit – це одні з тих навушників, які мені запам'ятались в останній час. І я саме про T W S, бо вони мають акцентований стилістичний аудіофільський звук. Він дуже такий, ну, трохи, да, гулкий, але м'який, при всьому цьому такий туманний і заворожуючий звук. Так, вони жанрові, але що з того? Неважливо взяти щось універсальне, але вони ідеально грають на високій гучності. Мало T W S починають краще грати, коли ти додаєш гучності, а ці грають краще. Окрім цього, вони затикають за пояс просто більшість сучасних T W S по автономності. У них прикольний, ні на що не схожий дизайн, не марки. Цей кейс через п'ять років буде виглядати так само. Ну і плюс він такий, знаєте, Campfire аудіоський, якщо можна назвати. Тут є бездротова зарядка, да і в принципі все те, що повинно бути в сучасних навушниках. Але нема, на жаль, A N C і датчиків приближення. Але, блін, нафіга воно все це треба, якщо тут такий звук. Campfire Audio Orbit. Вони мені дуже сподобалися. І ще мені, друзі, дуже сподобалося, що ви донатите на наші картки. За останній час, після свого дня народження, це було третього лютого, я відправив, скільки вийшло, там тридцять тисяч, по-моєму, ми відправили хлопцям на передову в Бахмут. Вони купили машину, ну, не за ці гроші, а ми додали ці гроші. І буквально нещодавно, е, я собі вуса фарбував, не знаю, видно зараз, не видно. Я також зібрав тринадцять тисяч і разом з вашими донатами відправив хлопцям також на передову, але трошки там інший напрямок, їм також дуже сильно потрібно. От, до речі, зараз ви бачите скріншот, на що все це пішло. Отож, дякую вам ще раз за донати, ви дійсно допомагаєте, ми разом робимо дуже гарну справу. І дякую всім тим, хто дивиться цей канал. Він нішевий, маленький, як ці навушники, знаєте, але такий тепленький, і тут у нас по-домашньому так уютно, затишно. Дякую за перегляд. Якщо ще не підписалися, то обов'язково це робіть. Вова, що там? Фіналочка. Бувайте!